Картопляне пюре з буряковим соком або рис з приправами, на вибір запечена риба чи курячі нагетси, а ще салати та домашній кетчуп. Такий шкільний обід в Білоцерківському ліцеї. У місті цей заклад є взірцем реформи шкільного харчування. А так їдять у шостій Білоцерківській школі – картопля пюре та рибна котлета і за бажанням помідор. Тут впровадження нового шкільного меню лише починається. Тож, поки одні школи демонструють успіх, в інших реформа лише запускається. Чому так?
Давай, зайчик, давай.
І
У світлій відремонтованій їдальні Білоцерківського ліцею діти шикуються в черги та один за одним самі обирають собі обід. Меню формують за день до цього.
Нам дається вибір у Google формах, наприклад, суп чи борщ. Ми там вибираємо суп або борщ. Нам подається, наприклад, там салат чи бурячок. Ми вибираємо салат чи бурячок.
А раніше як було?
Раніше все було як завжди. Нам давали, ми собі їли. Я думаю, що зараз набагато краще.
З-поміж чотирнадцяти страв, які сьогодні в меню, десять за рецептами шеф-кухаря Євгена Клопотенка. До незвичних смакових поєднань кухаря тут звикли, адже за його рекомендаціями у школі готують вже більше року.
Раніше я взагалі не харчувалась, мені тут мама мені робила бутерброди, тому що, чесно, було ну, трішки гірше. Зараз у нас досить достойний вибір, ми, у нас дабл меню, ми можемо вибирати і дуже смачно.
Тож реформоване меню тут давно, з першого вересня його лише розширили.
Появилися і цього суп з рисом з томатом, цей борщ з чорнослівом, і картошка з, з, з буряком, пюре, рис з орігано, салат із капусти, із зеленим горошком і кетчуп, соус по Клопотенкові.
Річ у тому, що у дві тисячі двадцятому році ліцей став одним з десяти навчальних закладів Київщини, які отримали державну фінансову підтримку на впровадження реформи шкільного харчування. За півтора мільйони гривень тут з нуля відремонтували харчоблок, приміщення їдальні, закупили всю необхідну техніку та меблі. Директор школи, він же депутат Білоцерківської міської ради, каже, що після впровадження нового меню охочих обідати у школі стало в рази більше. Нині це вісімсот учнів з понад тисячі, які навчаються в школі. Обід тут коштує тридцять п'ять гривень.
Ми протягом чотирьох місяців працювали на старому обладнанні, от, і дітям подобалося, і зразу почався ріст кількості учнів. То це Певна ініціатива повинна йти з боку батьків, адміністрації, старшокласників, і тоді все вийде.
Та у більшості шкіл України перехід на нове меню лише починається. І аби він пройшов спокійно, уряд встановив перехідний період до першого січня дві тисячі двадцять другого року. Тож за порушення нових норм харчування поки не штрафуватимуть. Це пов'язано з тим, що чимало шкіл до кінця року мають тендери на закупівлю продуктів за своїм старим меню. Крім того, для впровадження деяких позицій потрібна нова техніка. Більшість українських шкіл, як, наприклад, шоста в Білій Церкві, не оновлювали харчблоки з дня заснування. Цій кухні вже сорок років.
Плити міняти, жарочний шкаф міняти, протірочної машини в нас нормальної немає. Так як супи, крем-супи, там треба блендер, щоб перебивати то супи, ми цього не маємо. Допустим, навіть вінігрет кришити, це на триста чоловік, кстати, накришити вінігрет, то це треба мати, соответственно, овощерезку, яка для, іде для нарізки варених овочів.
Утім, уже зараз, запевняють кухарі, в усіх стравах зменшили кількість солі і цукру, обмежили вживання хліба відповідно до нових норм. Використовують менше жирів рослинного і тваринного походження, а отже, жодних сосисок чи ковбасних виробів не буде. Діти зміни в харчування за перші кілька тижнів помітили, а от про те, що меню має оновитися та стати різноманітним, аби був вибір страв, не чули.
Що подобається, подобається все.
І оладки.
І оладки, да.
Оладки найбільше.
Ми їх чекаємо найчастіше.
Чули, що буде змінюватися шкільне харчування?
Ні, ще такого не чули.
Ні, не чули.
Ну, хочеться, щоб щось вкусне давали, бо тут все, як завжди, дають постійно. То якщо буде більше овочів, менше цукру, то це ж буде хорошо.
Ну, я не хочу, щоб щось міняли, мені і так меню нравиться.
Нормально, а особливо красний, а красний борщ вкусний.
Красний борщ із запіканкою буває вкусно дуже.
Да.
З понад тисячі учнів цієї школи в їдальні ходить лише триста учнів, включно з пільговиками. Керівництво школи сумнівається, що нове меню може збільшити кількість охочих перекусити. Нині обіди коштують двадцять п'ять гривень.
Є певні побоювання, перш за все, і, і з тим, як ми будемо цей асортимент ре- реалізовувати. По-друге, ми знаємо, що це меню до вподоби дітям, і вони практично стовідсотково е, їдять. Я не знаю, які будуть вподобання цих дітей е, до іншого меню. Можливо, е, буде їм дещо звикати до цього меню, іншого меню. Будемо бачити в процесі.
До хейту через нове меню, зокрема через відсутність сосисок, готовий і сам ініціатор реформи шкільного харчування.
Ми просто у дітей забрали те, що вони єдине їли. Ну, не єдине, але дуже часто вони обожнювали, тепер його не буде. І вони будуть, типу, замість цього ми там дамо їм гречки, ну, як би, ні, ми нічого краще не дали. Ми дали ще там, в їхньому розумінні ще гірше. Тому ми отримаємо величезний хейт, ми до нього готові. Ми будемо Критика, що діти все рівно не їдять, що Клопотенко, типу, фі- ну да, да, ну, зараз буде півроку просто жесті.
Нове меню – це про користь для здоров'я і про збалансованість харчування, тож не варто орієнтуватися виключно на смаки дітей, кажуть в Держпродспоживслужбі. А те, що формування звички їсти корисне потребує часу та терпіння, помітили і у першій гімназії. Салати та фрукти тут є щодня, однак далеко не всі діти їх беруть та гарно все доїдають.
Якби ми впровадили меню таке, як у Макдональдсі, то прийшло б і сто, і сто десять відсотків дітей. Але ж це не здорове харчування. Тому ми вдячні Євгену Клопотенку, який, звичайно, багато зробив для того, щоб харчування було здоровим і смачним.
Тим часом у Держпродспоживслужбі кажуть, що майже з тисячі вісімсот українських шкіл порушення на кухні є в понад тисячі. Найпоширеніші проблеми – це недостатня кількість кухонного та столового посуду, холодильного і технологічного обладнання, а також відсутність належних умов для миття рук у харчоблоках та обідніх залах. Аби покращити стан шкільних їдалень, в Білій Церкві, наприклад, запровадили п'ятирічний план оновлення харчоблоків у школах. Те ж саме мають робити й в інших громадах, адже після реформи децентралізації саме вони відповідають за заклади освіти на своїй території. Батькам же радять контролювати цей процес, як і реформи шкільного харчування, а в разі порушення звертатися в Де Пе Ес Ес.